Добрий вечір. Я радий всіх вітати. Всім доброго вечора, доброго мирного вечора. По-перше, дуже дякую за запрошення. Дійсно, тема дуже важлива і актуальна для мене. І хочу відразу сказати, що я завжди буду радий відгукнутися на такі пропозиції, прийняти участь у обговоренні таких надважливих питань. Перш за все для нашої України це питання, які стосуються інновацій, технологій і все, що пов'язано з побудовою безпеки нашої держави. Отже, тема трошки для мене незвична, Я буду вести мову про сучасний стан нашої війни, про можливості експорту частково наших технологій. І перш за все хочу вам сказати, що, можливо, будуть речі, які ви почуєте, ви будете з ними не згодні. І я буду дуже радий, якщо це буде не так. Я, принаймні, спробую говорити правду і бути чесним разом з вами. Отже, переходячи до обговорення такого поняття, як експорт, перш за все, не тільки якихось там окремих там видів там продукції, а експорт, перш за все, безпекових технологій, я хотів би вам запропонувати все ж таки подивитися в сучасних умовах, в яких ми знаходимося, на експорт із трьох таких, от, скажімо, поглядів, можливо, незвичних для вас. Ну, перше, обговорюючи можливості експорту, пам'ятайте про те, що, мабуть, потрібно дивитися на експорт, це перш за все як на джерело все ж таки ресурсів, перш за все для А. Виживання і Б. Можливого розвитку. Я особисто сприймаю це так. Друге, я все ж таки рекомендував би подивитися ще на експорт як все ж таки можливості використання його як, можливо, джерело інноваційності. У цьому, мені кажеться, є абсолютна можливість використати його як джерело саме оцієї інноваційності у проєктуванні і застосування, перш за все, оборонних технологій. Чому, ми поговоримо про це трошечки пізніше. Ну і, відповідно, на мою особисту думку, уже з погляду абсолютно посла держави України у держави Велика Британія, хочу сказати, що ми можемо використовувати експорт як, мабуть, основну тактику забезпечення входження України у майбутні альянси і союзи через, перш за все, інтеграцію нашого досвіду. Це, мені кажеться, величезний шанс входження, перш за все, у безпековий союз через експорт саме наших технологій і, перш за все, нашого безпосереднього досвіду.
Ну отже, тепер давайте проведемо мову все ж таки про війну і безпеку взагалі. Я сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя, який для України принесе мир, принесе кордони там 91-го року чи кордони 22-го року. І після цього буде велике щастя в Україні. Я хочу сказати за все, що, на мою особисту думку, що поки у противника є ресурси, є сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби отаких от окремих наступальних дій, він буде це робити. Приємно це чути комусь або неприємно, але знову ж таки, здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї, перш за все, ресурсів для ведення цієї війни. Саме зараз, десь, мабуть, із кінця 23-го, початку 24-го року, росіяни якраз це і роблять. І тому ця війна продовжується саме у тому ракурсі, який ми сьогодні бачимо, це саме справжня війна, яка називається війна на виснаження. Перемогти у цій війні і покласти край цій війні можливо лише через повне руйнування самої спроможності Росії вести цю війну. Я маю на увазі знищення її військово-економічного потенціалу. Перш за все. Далі, що хочу сказати, що у наших сучасних умовах, а для нас сучасні умови – це величезний дефіцит людського ресурсу, і це величезне, скажімо так, катастрофічне економічне положення, в якому ми опинилися, ми можемо вести з вами мову лише про високотехнологічну війну на виживання, де використовується мінімум людського ресурсу, мінімум економічно дешевих засобів для досягнення максимального ефекту. Лише про високотехнологічну війну на іншу війну в умовах демографії, в умовах економіки Україна не здатна і годі про це навіть думати. А крім цього, коли ми кажемо про експорт зброї, ми маємо бути іще чесними в одному моменті. Вибачте, хто з цим не згоден. Експорт під тиском менеджменту, те, що ми зараз намагаємося зробити, зараз абсолютно неможливий. Із таких причин. Перше, зразок зброї ефективний сьогодні зараз, вже ввечері не буде таким ефективним. Ви це знаєте краще за мене.
Друге. Сучасні технології – це не просто танк із покращеними ходовими можливостями, які можна взяти і продати. Це абсолютно нова природа війни. А тоді, якщо це абсолютно нова природа війни, тоді глобальний експортер безпеки в тому числі має зрозуміти, що ми маємо запропонувати на експорт тоді, перш за все, да, нову зброю, друге, нові технології її виготовлення цієї зброї, третє, нові форми і способи застосування цієї зброї. Четверте, нові організаційні структури, у яких це застосування буде виглядати найефективніше. А тоді ми маємо запропонувати, коли ми експортери безпеки, і тоді нові доктрини застосування. А отже, як наслідок, наприклад, нові доктрини підготовки. І тоді, як наслідок, абсолютно нові підходи до формування бюджету оцієї безпеки. І усе це надскладний процес, який неможливо реалізувати, принаймні в Україні сьогодні без, перше, повноцінної державної політики, спрямованої на реалізацію отої стратегії виживання, про яку я казав, де, до речі, основою є все ж таки інноваційність у проєктуванні та застосуванні оборонних технологій. Державна політика. Сьогодні її, мабуть, немає. Друге, це неможливо зробити без пошуку партнерств для спільної розробки і обміну передовими технологіями, посилення наших виробничих спроможностей, консолідації, врешті-решт, ресурсів. Ми цього не проводимо. Тому я вважаю, що такі майданчики, які відбуваються зараз, вони дають можливість нам усім, мені і вам, зрозуміти те, що на сьогоднішній день, перед тим, як вийти все ж таки на кінцевий експорт того, що ми називаємо зброї, а я кажу експорт технологій і нової природи війни, для того, щоб він повноцінний був і якісний, ну, нам необхідно, наприклад, ну, мабуть, я так думаю, допомогти у координації зусиль для цього між державними інституціями, там, громадськими об'єднаннями, приватним бізнесом, для того, щоб об'єднатися навколо цієї стратегії виживання. Якщо ми розуміємо, що іншого варіанту у нас немає. Нам, можливо, потрібно буде інколи на таких майданчиках і створювати такі механізми координації з державою, тому що державі важко це зробити. Вона обкладена своїми нормативно-правовою базою. Це вже, до речі, зрозуміло і у Російській Федерації, яка поставила це на рівень державної політики.
Ну і, звісно, шукати, наскільки це можливо, там в залі я подивився список людей, які знають, як це робиться, шукати баланс, а де ж все-таки буде вплив держави, а де ж буде все-таки вплив бізнесу і громадськості на те, щоб забезпечити ось оцей рівень технологізації на рівні державної політики.